одинадцяте січня – Міжнародний день дякую. Щороку одинадцятого січня у світі святкують саме ввічливе свято – Міжнародний день дякую. Запровадили це свято дві тисячі восьмого року за ініціативою ЮНЕСКО та ООН. Всесвітній день дякую покликаний нагадати людям про цінність хороших манер, про вихованість та людяність. Вперше вислів «дякую» зафіксовано у словнику-розмовнику, виданому в Парижі в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Стародавні мудреці вважали, що найбільша розкіш у житті – це розкіш людського спілкування. Тож українству споконвіку притаманні доброзичливість, чуйність, гуманізм та висока етична культура, в основі котрих лежить прагнення до злагоди та порозуміння. Одним з найпоширеніших виявів чемності та ввічливості в Україні є слово «дякую». Ми промовляємо його впродовж всього життя. Слово «дякую» несе в собі висловлення подяки, бути вдячним за щось. Цим словом ми виражаємо подяку за зроблене добро, за виявлену увагу. На думку фахівців, вираз подяки покращує здоров'я тому, хто отримує, і тому, хто дякує. Покращує настрій. Завжди потрібно «дякую» сказати, як хтось хороше й добре щось зробив. Подав вам руку вмить, щоб не упасти, притримав двері, може, похвалив, зробив хороше діло з добротою, чи допоміг дорогу перейти, всміхнувся посмішкою вам ясною, чи добрим словом зміг допомогти, чи в транспорті вам місце поступився, та поглядом підтримав в певну мить. Пам'ятайте, слова подяки володіють чарівними властивостями. Люди за їх допомогою дарують радість один одному, висловлюють увагу і передають позитивні емоції, тому не скупіться на добрі і теплі слова. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите і цінуєте.
Світу дякую я скажу за те, що живу, мрію люблю. Небу я дякую, місяцю, сонцю, кожній тварині та доброму серцю.
Всім рідним, близьким, всім, хто дарує мені найцінніше – тепло свого серця, дякую.
Всіх з Днем подяки я вітаю. Ти світ це слово добре знає. Бажаю слово дякую не забувати, а і чим частіше його промовляти.
Дякую вам за тепло розуміння, дякую вам за кусочок добра.
Дякую вам за ніжність увагу. Дякую вам за такі ніжні слова.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи, добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди і миру.
Ми сичали, як гадюки, і ричали, як звірюки, жи і ши, і щі чали, ри багато вимовляли. Дякуємо, що нас навчали, помилки всі помичали.
Спасибі за ласку, це тепло. І гостини ночі, турбота добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди, миру.
Цей день дякуємо нашим воїнам, що захищають Україну. Дякуємо Збройним силам України. Щира подяка вам, наші герої. Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милії, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої!
Дякую, друзі, за те, що ви є. Нехай вам Господь здоров'я дає, долю щасливу достатку у дім. Дякую, друзі, дякую всім.
У Міжнародний день дякую бажаємо всім не скупитися своєю ввічливістю і вдячністю, не забувати про просте і важливе дякую, бути уважними одне до одного, намагатися допомогти словом і ділом. Цінуйте людей, які щирі з вами.